Це був артобстріл, це було рівно чотири-п'ять секунд. Від того, коли ми почули вихід, верніше, перший вихід він був дуже такий глухий, був далеченький, але оскільки, ну, летіло дуже низько, був, ну, дуже звук такий, ну, неприємний. І потім, коли ми відчули, що десь в центрі міста є розриви.
Угу. Ну, тобто врятуватись тут не було навіть.
Ну, врятуватися тільки вже коли ми умовно, знаєте, почули другий вихід, ми вже розуміли, ну, тобто люди ще навіть трошки встигли десь добігти до укриттів, дуже багато у нас в міській раді люди побігли в укриття. Вже коли ми чули другий, третій, четвертий інші виходи, то, ну, люди встигали там заскочити в укриття.
Тобто,
Жіночки, ну, пенсійного віку, вони йшли з магазину, йшли за тебе, вони просто, ну, це сквер, колишній Білопільського машинобудівного заводу, постійно, скажімо, тут відпочивали на лавочках, на, після того, ну, тим більше це в тіні, і якраз сиділи жіночки, які працюють у нас в волонтерському центрі, і одна з них загинула, і інша, яка була поряд, якраз в неї, я кажу, що перед обличчям практично зірвалося цей снаряд, але в її важкому стані доставлено в лікарню. Наразі, наскільки знаємо, вона прийшла до тями, будемо сподіватися, що вона виживе.
так ви теж на лавках там сиділи, так?
А, ж- Там, на отой лавочці, да.
Угу. І як воно тричі, і
Три рази. І так сильно. І навіть пішов оцей його, этот самий, м, ну, не дим, а, ну, в общем, п- чи пилюка,
пилюка, мабуть.
Пилюка видно, пилюка, ага.
чи щось, ну, біле щось пішло.
Угу.
Щось біле таке.
Ну, гупає часто.
А в цьому парку зазвичай багато людей чи ні?
Ну да, багато.
Угу.
Ну, ми не місцеві, ми просто тут працюємо в ситі, так що ми не знаємо.
Угу. А ви особисто куди ховаєтеся?
Ну, сьогодні в ситі були, нікуди не ховалися.
Угу.
Пересиділи отак, поприсідали, пересиділи та й все.
Сьогодні було завдано російський удар і по території нашого підрозділу, де знаходяться рятувальники. Люди, які рятують, сьогодні росіяни чуть не вбили. Це було орієнтовно в обідній час. Почався обстріл міста Білопілля. Як тільки наші рятувальники почули перший вибух, вони одразу побігли в укриття. Але російський боєприпас влучив на територію частини, і на даний момент відомо про п'ятьох травмованих рятувальників. Бачимо, Росія нехтує будь-якими принципами війни. Нагадую, що рятувальники, медики в умовах війни захищені Женевською конвенцією, але бачимо, які результати.